Привіт! Це «Вмикайся» – спецпроєкт компанії «ЕНЕРА Суми». У серії відеороликів ми відповімо на головні питання про електропостачання простою мовою і без складних термінів. Як формується рахунок, чому варто вчасно подавати показники, навіщо споживачам особистий кабінет і як ним користуватися. У кожному випуску розглянемо окрему тему і пояснимо, хто за що відповідає. Тож вмикайся, буде цікаво і корисно. Сьогодні розберемося у рахунку за електроенергію, бо коли розумієш, легше контролювати. Серед типових питань, які найчастіше виникають у споживачів, звідки цифри, чому така сума у платіжці і що означає інформація у тому чи іншому рядку. Тож далі у відео дивіться про те, як формується рахунок, з чого він складається і на що варто звернути увагу, аби уникнути неприємних сюрпризів. Щомісяця споживачі повідомляють показники свого електролічильника розподільчій компанії. На Сумщині це АТ «Суми Обленерго», а в деяких випадках АТ «Укрзалізниця». Оператор системи розподілу визначає кількість використаних кіловат-годин. Далі передає обсяги електропостачальнику, який при розрахунку за використані кіловат-години застосовує діючий тариф на електричну енергію і формує платіжку. Платіжка – це кишеньковий посібник з електропостачання для кожного клієнта. У рахунку ви знайдете всю необхідну інформацію. Він складається з кількох блоків. Зокрема, у платіжці відображено обсяги споживання, нарахування, вже проведені платежі, а також розрахунки, які необхідно здійснити. Отож, детальніше розглянемо кожен елемент рахунку. Реквізити платіжного документу, номер рахунку і дата його формування. Другий блок – дані споживача. Особовий рахунок клієнта, 9 цифр, прізвище, ім'я по батькові споживача, адреса проживання, номер договору, дата його укладення, термін дії, довідкова інформація про порядок зміни електропостачальника, EIC-код – послідовність алфавітно-цифрових символів 16 позицій, що присвоюється для енергетичної ідентифікації точки комерційного обліку лічильника. Тобто, якщо сказати простіше, це номер, за яким ідентифікують ваш прилад обліку. Третій блок Обсяги споживання. Показники зафіксовані на початок і на кінець розрахункового періоду. Кількість спожитих кіловат-годин. Дані визначені розрахунковим шляхом за значенням середньодобового споживання, якщо споживач не передав показники. Графіки з помісячною динамікою споживання. Далі в рахунку відображена інформація про нарахування. Діючий тариф, баланс особового рахунку клієнта на перше число. У рядку вказаний розмір боргу чи переплати на початок розрахункового періоду місяця. Нарахування. Тут відображається сума до сплати відповідно до спожитого обсягу і діючого тарифу, з урахуванням зонних коефіцієнтів, якщо клієнт користується приладом диференційованого обліку. Довідково в окремих рядках надається інформація про ринкову вартість електроенергії та послуг з її передачі та розподілу. Коригування. Відомості про перерахунки до нарахування зняття за послуги, надані постачальником у попередні періоди. Оплачено. Сума коштів, яку споживач сплатив постачальнику протягом розрахункового періоду. До сплати. Остаточна сума, яку споживач перераховує постачальнику за надані послуги. Термін оплати. Дата, до якої необхідно внести платіж. Згідно з правилами роздрібного ринку електроенергії, побутові споживачі мають оплачувати рахунки протягом 10 робочих днів з моменту отримання платіжки, але не пізніше 20-го календарного дня після закінчення розрахункового періоду. Рекомендований розмір платежу – це сума часткової оплати, яка здійснюється споживачем до початку розрахункового періоду. Далі блок «Дані постачальника», банківські реквізити постачальника, код ЄДРПО компанії, призначення платежу, QR-код рахунку. І останній блок – це довідкова інформація, контакти для отримання консультацій, наприклад, номери кол-центру як оператора системи розподілу, так і постачальника. Крім того, у рахунку за березень ми додатково розмістили інформацію про центр розгляду скарг, який розпочав роботу з 1 квітня 2025 року. QR-коди для переходу в чат-боти для передачі показів лічильника і особистий кабінет «Є світло», повідомлення про планове припинення електропостачання, а також черга, яку застосовують за вашою адресою при введенні графіків погодинних відключень. Нагадаємо, не обов'язково чекати паперову платіжку. Сплачуйте онлайн. Нарахування доступні у інтернет-системах та банківських додатках вже 10 числа щомісяця. Також можна завантажити рахунки в особистому кабінеті та мобільному додатку «Є світло». Як зареєструватися у зручному клієнтському сервісі, розповімо у наступному випуску.